Привіт, друзі! Ну що, от і прийшов той час. Всі, хто писали мені, коли я оновлював свій резерв, та тебе подадуть в розшук, тебе найдуть, в армію заберуть. Ви були в чомусь праві, тому що дійсно мене оголосили в розшук, як ви і зрозуміли в назві відео. Сьогодні ми про це поговоримо, я вам покажу, що я зробив, які мої дії далі, що я буду робити з розшуком, як скасовувати, як жити взагалі і що я планую з цим робити. Також трішки поділюсь своїми власними думками з цього приводу, правильно, неправильно, що і як. Коротше, сьогодні буде саме про розшук в ТЦК через Резерв+. Буде цікаво, якщо ви чоловік за кордоном, для вас це буде цікаво, поділимось думками, ви свої думки напишете в коментарях. Якщо ви дружина, але ви за кордоном і ваші там рідні, близькі за кордоном чоловічої статі, це теж відео буде для вас цікавим. Тому наливайте узвару і поїхали ж розбиратись, що я буду робити зі своїм розшуком в ТЦК. Отже, почнемо з того, що у мене я оновлював свої дані, як робив паспорт десь, от як тільки треба було оновлювати дані в Резерв+, як тільки його там запустили, я майже відразу оновив, тому що мені потрібно було робити паспорт, у мене закінчувався паспорт. Без оновлення неможливо зробити закордонний паспорт. Принаймні тоді було неможливо, зараз я бачив якусь рекламу десь спливала, що без оновлення в резерві робимо паспорт, якісь фірми там займаються, але я не знаю, що це як. В будь-якому випадку легально, якщо хочете поїхати, оновити, то треба резерв, в общем-то. Може, є якісь інші способи, я не знаю, коротше, sorry, що далеко відходжу. Отже, оновлював я дані, вказав свою актуальну канадську адресу, актуальний канадський номер телефону, електронну пошту, тобто я надав там всі свої дані, які є актуальні, щоб зі мною могли зв'язатися в разі необхідності. Так от пройшло вже, я не знаю, більше десь півроку, давайте зараз перевірю, коли я там відос випускав про це. У мене було відео. О, оновив один рік назад, ого. Називається відео «Оновлюй дані в Резерв+, що просять і бла-бла-бла». Один рік тому я оновив свій резерв, і от зараз ми там зі знайомим спілкувались, і він такий, от мене, я в розшуку. Я такий, прикольно, в резерв, каже, коли заходиш, пише. Я думаю, давай я зайду, подивлюся. Я дуже давно вже не заходив. В общем, заходжу в резерв, клас, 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 в розшуку. Зараз покажу, як це виглядає. Потім заходжу в розділ штрафи, воно мене посилає, і там у мене штраф 8 тисяч гривень. Можете сплатити зі знижкою 50% зараз, якщо сплатите 8 тисяч, так, то 16. І виходить, що щоб мені сплатити, мені потрібно поставити галочку, що я якби погоджуюсь, що я порушив закон і так далі. Я, звичайно, нічого відразу не оплачував, тому що бачив в інтернеті, що чоловіки оплачують, і їм там через тиждень, а то й на наступний день приходить знову розшук і знову типу оплачують. Тому це без сенсу таке робити.
Що я вирішив зробити, це записатись на консультацію до адвоката в Україні. Я бачив відео, якраз цей адвокат на цю тему розповідав у шорці, як можна скасувати розшук через додаток. І от я вирішив записатись до нього на консультацію. Зараз вам розповім, що за адвокат і що саме ми з ним проговорили. Перед тим, як я це розповім, хочу подякувати всім підписникам мого каналу. Ви просто найкращі. Дякую, що дивитесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. А всі, хто дивляться мої відео і бачить моє обличчя вже не перший раз і не підписаний, ай-яй так робити, будь ласка, підпишіться, підтримайте мій канал, мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Таким чином ви даєте Ютубу зрозуміти, що це відео цікаве, і він буде просувати це відео іншим людям також, і, можливо, комусь якраз саме ця інформація буде актуальна і цікава. Тому, будь ласка, поставте вподобаєчку, це секундочка для вас. Напишіть коментар, будь-що можете написати в коментарі. І якщо не підписані, будь ласка, підпишіться, вам що, жалко чи що. Також дякую всім спонсорам мого каналу, всі, хто хоче підтримати мене не тільки вподобайками, а і фінансово ви можете це зробити. В описі під відео є інформація, як це зробити. І також хочу нагадати, що ми з вами збираємо на камеру. Ось тут буде QR-код, куди можна відправити на банку Монобанка. Я хочу покращувати якість зйомки в цій студії і буду вам дуже-дуже вдячний, якщо ви мене підтримаєте, допоможете мені назбирати на нову камеру. Ну, а ми рухаємось далі. В Україні є такий адвокат Белік, ось тут ви можете подивитись його інстаграм, він займається різними справами, судовими, досудовими і так далі. І от з ним я записався на консультацію, розповім вам трішки, що саме ми проговорили. Відразу хочу попередити про все відео наперед, що я не адвокат, я не юрист, я з вами ділюсь моїми особистими висновками, моїми діями, які я буду робити наперед, тільки на моїй власній шкурі. Я це все перевіряю. Це не значить, що ви маєте робити так само. І все, що ми говорили з адвокатом, воно стосується тільки мого випадку. Вам краще записуватись на консультації. В описі під відео є посилання, можете написати цьому самому адвокату Беліку і з ним проконсультуватись, щоб дізнатись саме в вашому кейсі, що вам краще робити. Поїхали, розберемось, що ж у мене. Почнемо з того, що ситуація у мене така. Я оновив резерв, в Україні вже не проживаю більше 6 років, оновив резерв, указав там свої дані, ніякі повістки мені не приходили, ніякі ВЛК я не проходив, хоча вони мені пишуть, що я в 2021 році проходив ВЛК. Це неправда, а вони в Резерв Плюс пишуть, що я пройшов ВЛК. Це неправда, тому що я вже жив за кордоном в Польщі в той час, і я не проходив ніякі ВЛК, і що ніякої повістки мені не приходило, відповідно, я якби, ну, я не порушував, бо не маю з'являтись. В общем-то, якесь таке. А ми вирішили, що ми спробуємо очистити цей розшук через додаток. Там є певний текст, який можна написати і спробувати саме в моєму випадку, посилаючись на різні статті в законі, спробувати вичистити. Але більше всього він говорить, що це нічого не дасть і нічого не Не змінить, не закриється цей якби розшук. Є кілька моментів, як рухатись далі. Перший – це подавати зараз до суду. Саме зараз треба подавати до суду, якщо я хочу, щоб працювати над цим, і шанси 50 на 50, то що можна попасти на якогось суддю, який, в принципі, хоче допомагати і по закону це все робити, а можна потрапити на суддю, який якби все рівно йде війна і неважливо там порушення закону, прав людини, не порушення. Тобто тут якби 50 на 50, скільки це все коштує. Це все коштує близько 25 тисяч гривень. Це вже з послугами адвоката і там різними зборами і так далі. Це саме в моєму випадку. І можна таким чином судитись і пробувати якби обілити і зняти цей розшук. Але якби це 50 на 50, багато часу, і я вирішив цим не займатися. Пізніше можна буде теж подавати в розшук, тому що цей штраф, що прийшов в резерв, це не факт, що мені цей штраф ще прийде саме мені, тому що це автоматично система якби бачить, що я там не з'явився на службу, я придатний і так далі, і воно автоматично мені відправило цей штраф. Тобто, коли дійде справа фізично розглядати людьми, вони мають надсилати ці штрафи вже якби офіційно, не через додаток, і там, щоб можна було блокувати мої рахунки, нерухомість і так далі. Це має дійти до людини, яка це все якби оформить уже паперами, не тільки автоматом, роботом. От, і ще не факт, що мені прийде цей штраф 8 тисяч чи 16 тисяч гривень уже, якщо без знижки. Я вирішив не звертатись зараз до суду, просто чекати, що воно буде далі. Які наслідки у мене будуть? Чому я не хочу звертатись до суду? Тому що це 50 на 50, платити 25 тисяч гривень зараз, ну, я не хочу. Я не хочу зав'язувати повністю, якби обривати всі зв'язки з Ukraine, тому що я хочу туди ще приїжджати, планую, можливо, колись там у мене родичі, сім'я і так далі. Тому як я буду діяти далі? Якщо мені цей прийде штраф, і він буде висіти, якби не заплачений, я захочу приїхати в Ukraine, адвокат сказав, що я зможу оплатити той штраф і просто в'їхати вже в Ukraine потім якби з оплаченим штрафом. Що я зробив зараз, щоб забезпечити себе? Нерухомості в мене в Україні немає. Є тільки карта Монобанка, я нею, в принципі, активно користуюсь, я б не хотів, щоб мені її блокували, але я вже вивів звідти всі якби свої гроші. Якщо мені заблокують Монобанк, то, ну, складно, але якби, ну, не зможу ним користуватись, це вже таке. Ну, це і все. Він сказав, що адвокат сказав, що це не кримінальний розшук, що мене не будуть оголошувати там, кримінальної відповідальності за це немає. І якби ніяких наслідків, нічого такого не буде. Тобто мені просто виставлять штраф, який я маю буду заплатити, коли захочу в'їхати в Ukraine. Тому я поки що чекаю, виставлять мені штраф, Значить, виставлять. Поки що я якби в стані очікування ось так, нічого не роблю. З приводу паспорта, якщо хтось теж помітив от після цього відео, що він в розшуку в Резерві Плюс, і ви хочете зробити паспорт, то не бійтесь, можна отримувати послуги в консульстві, навіть якщо у вас в Резерв Плюс написано розшук. Головне, щоб інформація у вас там була оновлена. Тобто ви йдете в консульство подаватись на паспорт, у вас там пише розшук в Резерв Плюс, нічого страшного, ви все рівно зможете зробити новий паспорт. Це що стосується паспорта. Ну і в принципі, отак. Неприємно, але що поробиш, буду чекати, є як є, така от ситуація зараз у мене з резервом. Далі давайте поговоримо про мої взагалі думки з цього приводу. <laughs> З приводу розшуку, штрафів і так далі. Дуже багато чоловіків за кордоном. Дуже багато чоловіків за кордоном, і зараз якась така пішла масова штука, що всім в резерві там автоматом відправляється цей розшук. Що буде далі, я не знаю. Багато моїх знайомих, хто отримав цей розшук, ну, не збираються зараз платити от через додаток, бо воно з'явиться все рівно. І якби будуть, ну, робити так, як я. Чекати, доки там виставлять уже штраф офіційно, і там далі побачимо. Чи будуть якусь уголовну відповідальність прикручувати до цього, я не знаю. Але коли, дасть Бог, закінчиться війна, я не думаю, що українська влада настільки ступить, що обмежить прям в'їзд українцям-чоловікам з-за кордону в Ukraine, там, якщо всі, хто, ну, почнуть чоловіки повертатись, приїжджати до родичів і так далі, і вони були в розшуку і нічого не робили за кордоном, ну, тобто через суд не оскаржували. Я не думаю, що на в'їзді в Ukraine таких чоловіків будуть відразу в каталажку, там кримінальну відповідальність, в тюрму і так далі. Ну, може, штраф доведеться сплатити, але я не думаю, що будуть якось в тюрми саджати цих людей, тому що таким чином, ну, багато чоловіків прям не приїдуть в Ukraine вже ніколи. І в будь-якому випадку сама держава Ukraine, ну, на мою особисту думку, в цьому не зацікавлена, тому що коли війна закінчиться, багато чоловіків захочуть приїхати, допомагати відновлювати, будувати, родичів побачити, витрачати гроші в Ukraine. Можливо, хтось приїде і залишиться навіть там. Я особисто не проти приїхати і допомогти з відбудовою, і безкоштовно би попрацював якийсь час. Я вже про це думав, що, ну, коли війна закінчиться, я готовий приїхати, допомагати з відбудовою родичам, друзям і так далі. Тому, але якщо мене там будуть садити в тюрму, то, звісно, я якби не приїду. Ну, і це логічно. Я думаю, що такого не буде. Це мої особисті думки. Що ще можу сказати? З іншої сторони, ну, якби, ви знаєте, багато людей там, от, розшук, ТЦК розшукує, ловлять людей і так далі. Ну, якби, я розумію людей, що це неприємно і погано, і виглядає не дуже, якби. Але, з іншої сторони, я і розумію державу. Я не хочу зараз ставати там на сторону ТЦК, які б'ють дубінками, виловлюють, витягують з хати і так далі. Але з іншої сторони, я розумію якби саму державу, тому що людей нема звідки брати, війна триває і треба якось воювати. Тому йдуть такими мірами. Чи можна якось інакшим чином заохочувати чоловіків іти служити у військо? Я думаю, що можна, але я не буду ніяких давати порад, я з цьому не шарю, не розбираюсь і нічого сказати з цього приводу не можу. Тому я розумію і людей, я розумію і ТЦК, і те, що мені прилетів, ну ТЦК, владу я маю на увазі, державу, і те, що мені прилетів розшук в Резерв+, ну це якби взагалі дрібниці, я вважаю, там якийсь штраф, якщо мені прийде, я його теж, звичайно, заплачу. Якби я заплатив зараз ці 8 тисяч і мені не надходив штраф завтра, я би його залюбки прямо зараз би заплатив в Резерв+ цей штраф, але я впевнений, ну, 99%, що мені там через тиждень максимум прийде знову цей штраф, і мені знову платити кожен тиждень по 8 тисяч, ну це якось такое собі. Зараз давайте я вам покажу, що саме, куди я буду писати в сам додаток, щоб спробувати знятись з розшуку в самому резерві. Сам текст повідомлення для кожного може бути різним, тому звертайтесь бажано за консультацією до адвоката, або самі, якщо шарите в цих законах, шукайте. Отже, що ми робимо? Ми заходимо в Резерв+, є меню, заходимо «Виправити дані онлайн», і тут є такий пункт «Статус вас розшукує ТЦК». Я підтверджую свої дані і текстовий опис ситуації. Я пишу, значить, наступне. Мене безпідставно оголошено у розшук, оскільки я не отримав жодної повістки і ніякого порушення не вчиняв. У моїх діях відсутній склад адмінправопорушень і розшук. Полягає скасуванню у силу норм, бла-бла-бла, здати оголошення. В общем-то, текст пишу, що якби на законних умовах мене не, ну, якби по закону я не маю бути в розшуку. В общем-то, пробуємо надіслати. Запит надіслано, скоро ми звернемось до вас з результатом. Окей. І що я буду робити? Я буду надсилати таке повідомлення, не знаю, кожні там кілька днів, допоки мене не знімуть з розшуку. А там уже далі побачимо, що робити. Тому, якщо ви хочете спробувати принаймні знятись з розшуку самостійно з додатку, запишіться на консультацію до адвоката будь-якого і просто запитайтесь, чи в вашому кейсі хоча б це можливо, чи ні. Тому що є кейси набагато легші, ніж у мене, де 100% можна знятись через додаток. У мене навряд чи це вийде. Тому звертайтесь за консультацією і пробуйте знятись самостійно з розшуку.
Ну або вже вирішуйте далі там самі, що і як вам робити. Тому буду чекати. Ось такі мої думки з приводу резерву, взагалі чоловіків, в'їзду і так далі. Я знаю, що питання дуже гостре, зараз посипеться там коментарі, де ти чого сам не служиш і так далі. Ви можете це писати, я кожному дякую за підтримку, <laughs> за будь-який коментар. Пишіть вашу думку, якщо ви чоловік за кордоном. Напишіть, будь ласка, чи вам прийшов розшук в резерві, мені цікаво це дізнатись. І що ви плануєте з цим робити, і чи які думки у вас взагалі з цього? Чи хотіли би ви, коли війна закінчиться, повернутися в Ukraine, допомогти з відбудовою, або допомагати, або просто побачити друзів, родичів, провідати і так далі. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, дійсно буде цікаво почитати ваші думки. Я дякую всім, знову ж таки дякую спонсорам, дякую, що пишете коментарі, ставите вподобаєчки. Я бажаю вам всім мирного неба над головою. Па!